Всі останні тижні головною темою для обговорення в суспільстві залишається питання зміни топонімів, тобто назв вулиць, та знос пам'ятників, частина з яких входить в охоронну зону ЮНЕСКО. Рішення з цього приводу було прийнято обласною військовою адміністрацією. В перелік об'єктів, що підлягає демонтажу, зокрема, потрапили пам'ятник Пушкіну, Бабелю, Висоцькому, Марінеску, Глушку та інші. Перспективи історичних пам'ятників в Одесі ми вирішили обговорити з директором міського департаменту культури, міжнародного співробітництва та туризму Іваном Ліптугою. Іване, я вітаю вас в нашій студії. Дуже багато запитань, що стосуються саме охоронного статусу ЮНЕСКО останній час. Ось давайте взагалі почнемо з таких загальних питань. Що дає Одесі саме ось цей охоронний статус? Від чого він може нас охоронити, оборонити?
По-перше, треба розуміти сам формат інституцій ЮНЕСКО і всіх організацій, які входять до складу ООН. Тобто це Організація Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО є її невід'ємною частиною у сфері культури та освіти. І як будь-які інші ООНівські структури, вони опікуються глобальними стандартами щодо там своїх сфер. ЮНЕСКО має в своїй структурі комітет всесвітньої спадщини, який визначає об'єкти всесвітньої спадщини. І це статус, який підтверджує те, що на тому чи іншому континенті, країні, місті є щось, що культурна спадщина чого належить всьому людству, і це треба охороняти, в незалежності від обставин на локальному або національному рівні.
Ну це добре, але як можна охоронити від російських ракет? Як можна оборонити від, я не знаю, там ворожої навали?
Значить, трошки ретроспективно скажу. Одеса намагалася включити свій історичний центр в ЮНЕСКО, починаючи з 2008 року.
Так, я пам'ятаю, ці багато розмов було, да, спроб, да.
Було багато спроб подати номінаційне досьє, і завжди вони завершувалися неуспіхом, мабуть, ще до подачі на рівні нашому національному, тому що заявником є держава України, а не місто.
Угу.
Тобто подає таке досьє наше Міністерство культури як центральний орган виконавчої влади в сфері охорони спадщини і Міністерство закордонних справ <clears throat> через Національну комісію ЮНЕСКО. Тільки завдяки, знаєте, Не було б щастя, да нещастя помогло.
Тобто завдяки війні ми отримали швидкий статус.
Завдяки війні вдалося за... Це була ініціатива нашого міського голови, який, побачивши, як відбуваються прильоти по історичній частині міста, вирішив в прискореному порядку подати номінаційне досьє. Для цього були залучені наші міжнародні партнери, була створена спільна робоча група за участю підприємців міста, за участю громадських організацій, які дуже швидко змогли адаптувати номінаційне досьє попередніх років і спільно з експертами з Італії, які вже мали такий досвід, подали за прискореною процедурою. Була боротьба на засіданні комітету.
Ми пам'ятаємо все, ми багато про це висвітлювали, але що одеситам з того?
Росія, да.
Ось от дайте мені зрозуміти, бо, знаєте, тут два питання. По-перше, як можна захистити від ворожих ракет, а по-друге, як можна взагалі, як впливає цей охоронний статус на внутрішньополітичні події? Чи можна якось він захистити від зміни топонімів і взагалі, чи це пов'язані між собою речі?
ЮНЕСКО не швидкий інструмент, яким можна користуватися як перешкоду для... Тобто і подавно не є протиповітряною обороною, тому що ті, хто запускають по нам «Іскандери», як ми бачимо, вони не дивляться на мапу ЮНЕСКО і на об'єкти культурної спадщини. Тому це політичний інструмент, який є додатковим важелем і впливом на, в тому числі, кримінальну відповідальність за страту або пошкодження, тому що всі країни-члени ООН і всі країни-підписанти Конвенції ЮНЕСКО, їх 195, тобто всі країни, які входять в ООН, вони є членами ЮНЕСКО і підписали конвенцію, і ратифікували її в своїх парламентах і урядах. Вони гарантують не наносити навмисно шкоду і руйнування об'єктам культурної спадщини всесвітньої. Тому кожне порушення, кожний приліт – це матеріал для кримінального міжнародного провадження.
Це матеріал для Гааги в перспективі.
І це такий політичний інструмент саме в захисті від руйнування, які наносить нам агресія Російської Федерації. По-друге, для Одеси і для України кожний об'єкт ЮНЕСКО є захистом від самих себе. Тому що за роки незалежності ми на прикладі нашого міста бачили, скільки з'явилося дисгармонійних забудов в центральній частині, коли в різні роки по-різному, звісно, давали дозволи на будівництво в центральній частині, в історичному ареалі великих будівель, які руйнували архітектурний ансамбль тих чи інших кварталів.
Так. На Дерибасівській, там, на Пушкінській.
І, на жаль, це траплялося доволі часто, тому сьогодні, власне, ми і не могли так багато років отримати в нормальній процедурі статус ЮНЕСКО, тому що якщо дивитися так пристрасно, як виглядає сьогодні Одеса і що збереглося від того часу, який ми намагаємось сьогодні зберегти і відтворити, а саме до кінця 19 століття, коли ця комплексна охоронна зона була забудована, то багато є плям, які не відповідають ідеалу.
На жаль, да.
Але
Ну, тобто це такий, знаєте, запобіжник для такого варварської забудови, так, історичного міста.
да. Да.
А щодо топонімів? Щодо назв вулиць, пам'ятник?
Значить, у Одеси є сьогодні, Одеса входить в два списки. Список Всесвітньої культурної спадщини – раз, це ЮНЕСКО, список Всесвітньої культурної спадщини під загрозою – два.
Угу.
І Одеса має статус креативного міста в галузі літератури. Це третій статус, який Одеса отримала раніше в 2019 році.
Так.
І цей статус нам надали за літературну творчість наших письменників, більше 300 імен, які були перераховані в аплікаційній заявці, які саме створили міф Одеси, які створили образ Одеси, який відомий у всьому світі.
Бренд, можна сказати.
Бренд. По літературним творам було знято дуже багато картин, кінофільмів в різних країнах також. І коли ми говоримо сьогодні про топоніміку, безумовно, ЮНЕСКО напряму не може втручатися в процес прийняття рішень щодо змін назв вулиць. Але є загальна характеристика і наша звітність регулярна щодо нашого статусу і підтвердження статусу літературного міста. Тому коли сьогодні, власне, рішеннями такими відміняються імена наших символів літературної Одеси, я кажу про Ільфа і Петрова, Бабеля, Катаєва, Багрицького, Паустовського і там Юрія Олеші, то ми ну, власними руками декларуємо, що ми не цінуємо ці імена.
Паустовського, так, да, і все інше.
І може, знаєте, прихильники цих перейменувань, люди, які сьогодні активно дуже і голосно агітують за те, що ми маємо це все відмінити, бо в кожного з цих авторів в історії можна знайти різні грані їх життя, тому що, ну, коли людина прожила життя в епоху радянську або імперську, то звісно, що так чи інакше вона могла бути пов'язана з якимись посадами, якимись нагородами.
Ну, це була людина часу, свого часу, і мірками сьогодення міряти важко.
Звісно, просто в нашому місті, хто б що не казав, історія міста Одеси, вона налічує, саме Одеси, налічує 230 років. Те, що було до Одеси, не можна називати повноцінно містом, але це дискусійне питання, звісно, з істориками, краєзнавцями. Але саме містобудівна діяльність розпочалася наприкінці XVIII століття, і вся наша історія, вона має або імперський період, або радянський період, і невеличкий період нашої незалежності. Тому відмовитися від всіх ознак, всіх символів, всіх імен, які проживали в той час, ми не можемо. Ми просто обнуляємо нашу історію власну і нашу культурну спадщину. Моя посада сьогодні називається директор департаменту культури і міжнародного співробітництва євроінтеграції. Я опікуюсь питаннями збереження культурної спадщини. Ми не можемо культурних пам'яток.
Культурних пам'яток, я так розумію, і пам'ятників також. <clears throat> Тому це дуже важливо.
І культурна спадщина, вона має як матеріальний, так і нематеріальний характер. Тому архітектура, яку ми маємо відновлювати і зберігати, це одна частина, але література, музика, кухня і все інше, що можна назвати нематеріальною спадщиною, також має зберігатися, бо в нашому номінаційному досьє, за яке нас приймали в ЮНЕСКО, чітко вказано, що Одеса має особливий самобутній характер і образ, який виражений в мультикультурності нашого міста. І ми його також маємо зберігати відповідно до цього документу.
Але я так розумію, що законодавчих якихось норм, які би забороняли, скажімо так, змінювати, ну, наприклад, назву Дерибасівське, таких в ЮНЕСКО не існує. Тобто таких
Що стосується законодавства, по-перше, відповідно нашого закону про охорону культурної спадщини, будь-які дії, не тільки про пам'ятки, будь-які дії на території об'єкту всесвітньої спадщини мають бути погодженими як центральним органом виконавчої влади в сфері охорони спадщини, так і з комітетом ЮНЕСКО. Тобто навіть якщо хтось змінює вікно, крильцо, хоче провести труби, то відповідно нашого законодавства це все треба погоджувати з міністерством і через міністерство з комітетом всесвітньої спадщини. Навіть не йдеться про знесення пам'яток, які мають історичне значення і являють собою частину архітектурного ансамблю. По-друге, закон про деколонізацію, він має виключення. І перше виключення в цьому законі так чітко і прописано, що об'єкти всесвітньої культурної спадщини не підпадають під дію цього закону. Так як в нас вся зона історична Одеси і буферна зона є об'єктом всесвітньої спадщини, то згідно цього закону вона випадає з цього. Це може суд вирішувати, який закон і яка стаття того закону має більше значення, але це спірне питання. Друге, люди, які внесли значний внесок в культуру або науку, теж не підпадають. І тут є сперечання між двома робочими групами з топонімічної комісії міської ради і з робочої групи, яка була утворена при ОВА. Є сперечання, що вважати значним внеском в культуру і науку людей, тому що аргументи в однієї і іншої сторони, вони настільки протилежні. В однієї тієї самої людини можна сказати, що вона внесла значний внесок в розвиток радянської культури. Але вона жила в Одесі, працювала в Одесі. Одеса була частиною Української СРСР, частиною Радянського Союзу. І навіщо ми сьогодні відмовляємось від того, що зробили ці люди в літературі, в науці, медицині і так далі, і даруємо це власними руками нашому сьогоднішньому ворогу, який тільки радіє, що дивіться, що вони роблять. Вони все відмовляються і дарують нам.
Відштовхують. Так, на жаль, але давайте все ж таки до сьогодення. Я маю на увазі, скажіть, будь ласка, чи є якийсь досвід, скажімо так, бо охорона ЮНЕСКО, охоронні зони ЮНЕСКО з'явилися в Україні доволі давно. Ну, наприклад, той же Львов вже багато років знаходиться під цією зоною. От є в них якийсь досвід, який може бути важливим для Одеси? Збереження пам'яток, збереження, я не знаю, там історичного атмосфери, можливо, міста, що передбачає ось ці саме культурні, літературні та все інше спадщини?
Я ще з досвіду роботи в сфері туризму завжди не любив порівнювати наші два міста, тому що вони так, два мультикультурних і два колоритних міста України, які мають свій характер, безумовно, які мають свою атмосферу, свій бренд, але є різними за своїм походженням, природою, і <clears throat> їх можна порівнювати як два міста однієї країни, але В них є багато таких природних відмінностей. І в збереженні спадщини, безумовно, мені дуже подобається Львів, і мер Садовий зробив багато корисних речей, починаючи з свого початку, коли він став міським головою, він зробив багато кроків з маркетингу міста. Вони були одним з приймаючих міст Євро 2012. Під це була розвинена інфраструктура, там і спортивна, і транспортна, аеропорт був побудований. Одеса втратила туди ці можливості.
На жаль.
І саме в маркетингу промоції Львова частина задач, яку допомагали львів'янам налаштовувати, були німецькі експерти і німецька програма GIZ. Вони зробили такі довідники, інформаційні матеріали і правила щодо утримання історичних фасадів. Був розроблений дизайн-код, вивіски, вуличні таблички. І це частина роботи, яка системно підтримується містом. Сам статус ЮНЕСКО в Львові, як і в інших об'єктах ЮНЕСКО в Україні, на жаль, дуже погано в нас врегульований, кажучи відверто, тому що в Україні до сьогоднішнього дня не виконуються базові норми закону про охорону спадщини, тому що те, що прописано в нашому законі власному про об'єкти всесвітньої спадщини, що в кожного об'єкта має бути визначений орган управління об'єктом. Орган управління визначається на основі конкурсу. Конкурс проводить міністерство як центральний орган виконавчої влади, і цей орган має вести всю роботу щодо комунікації, популяризації, контролю за всім, що відбувається на території цього об'єкту. Ні у Львові, ні у Києво-Печерській лаврі, ні у Софії Київській, ні в інших об'єктах, які визначені ЮНЕСКО, в Одесі їх 8, в Україні їх 8, нема такого органу управління. Тобто закон не виконується, і це системно. Ми, коли були включені в ЮНЕСКО, постійно ведемо цю комунікацію. На жаль, постійні зміни в складі керівництва міністерства, війна і сьогоднішня ситуація, вони не допомагають в вирішенні таких речей, але ми це маємо зробити. І першочергово, що, як ви згадували до інтерв'ю, В досьє нашому була визначена територія ЮНЕСКО тільки до кордонів вулиці Жуковського.
Це по-перше, а потім вона розширилася, так?
По-перше, так, сам комітет ЮНЕСКО рекомендував Одесі розширити зону ЮНЕСКО до меж комплексної охоронної зони, якою є в Одесі територія минулого меж Порто-Франка.
От трохи розкажіть про це. Угу. Угу. Угу.
Тобто це Старопортофранківська, Пантелеймонівська, до Приморської і вздовж Приморської, потім парка Шевченка, захоплюючи парк Шевченка по Лідерсовському бульвару до Пантелеймонівської.
Франківська. Тобто весь історичний центр, весь історичний центр.
Да, весь історичний центр – це територія самого об'єкту, і навколо кожного об'єкту ЮНЕСКО має бути буферна зона, така захисна зона, де теж є обмеження і свої межі та режими використання.
Молдаванка в нас, в нашому випадку, да, там вокзал.
Да, в нас є в нашому архітектурному опорному плані і генеральному плані 2015 року є вже затверджені історичні ареали.
Угу.
Це історичний ареал центру міста і історичний ареал французького бульвару. Сьогодні буферна зона ЮНЕСКО, вона трохи менша за історичні ареали, тому що вона, ну, там така процедура в ЮНЕСКО, що спочатку там межі об'єкту, а потім буферної зони. Ми плануємо також доведення буферної зони до кордонів цих історичних ареалів, і таким чином ми синхронізуємо зони, які в нас є затвердженими в наших документах, і ті, які затверджені в ЮНЕСКО.
Ну що,
Наступний крок, я вибачаюсь, <clears throat> тут просто, знаєте, складна матчасть, але її треба розуміти.
просто в нас обмежений час в ефірі, тому дуже...
Закінчую. Наступним кроком є розробка науково-проєктної документації, землевпорядної документації щодо режимів використання цієї зони. Там буде визначено, ну, всі правила щодо реставрації фасадів, реклами, вивісок, вуличної середи і так далі. І це велика програма на багато років.
Ну що ж, нам залишається тільки сподіватися, що Одеса залишиться на багато років неушкодженою в своєму, ну, можливо, так, знаєте, тому самому культурному вигляді, який ми хочемо донести до наших нащадків. Я дуже дякую, що знайшли час, завітали до нас в студію. До нових зустрічей.
Завжди з задоволенням.